Привіт усім! Ви на каналі Profitrole, мене звати Ігор. І напевно більшість з вас погодиться, що скам у крипті – це дуже поширене явище. І тому це відео буде саме про це. Поза відкритим шахрайством у криптосвіті ще багато мемкоїнів, які нічого не варті, play to earn ігри, які побудовані по принципу піраміди, N F T світ, де дев'яносто дев'ять відсотків зображень – це скам, їх цінність нульова. А також сотні проєктів, які виходили на булрані і не мають жодного продукту. Нагадую вам про те, що важливо не тільки вміти заробляти, а й вміти зберігати свої кошти. І це відео буде саме про те, як не попастися на скам. В ньому я покажу найпопулярніші схеми, як обманюють людей, і маю надію, що вам це допоможе зберегти ваші кошти. Тож, як можуть вас заскамити? В соцмережах дуже багато скаму. І розпочнемо саме з усіма улюбленого Телеграму. Досі серед шахраїв дуже популярно купувати криптоканали з тематикою криптоновини, пі ту пі, сигнали різні. Зазвичай там дуже молода аудиторія. В них є прагнення швидко заробити гроші та мінімальне знання щодо ринку. Коли канал вже в руках шахраїв, вони зазвичай пишуть від імені автору, що заробляють не тільки цим, але і інвестують на ранніх стадіях. І якщо хочете, а зазвичай публіка дуже сильно хоче, то він буде розказувати, як він це робить. І, наприклад, ставить ціль перед собою зробити з десяти ка сто ка за один місяць. І вже у наступному пості цей автор каналу ділиться з вами інсайдом, розказує про монету, яка ось вийде зараз на панкейку, на Kucoin, і у вас є супер можливість інвестувати на ранній стадії. І зазвичай каже, що в цю монету інвестували еф ті екс, Alameda Research або Binance Labs, щось з відомих криптофондів. І як ви розумієте, інформацію про цю монету ви ніде не знайдете. Наступний крок: зазвичай автор каналу пише, що він умовно ділить свій депозит на три рівні частини і скидає відео, де він вже купує цю монету на панкейку. І ви навіть бачите, що цю монету хтось продає. І після цього ви починаєте спостерігати. Умовно, ви хочете теж вкласти оце десять доларів, сто доларів. І бачите, що за хвилину, за годину ціна вже збільшилася у два-три рази. І ціна тільки росте, росте, росте. Але є одне но: цю монету ви не продасте, тому що в ній на початку вже був зроблений навмисно баг, який не дозволить вам продати. Тому перед тим, як купуєте щось, перевіряйте.
Я раджу одразу кидати скаргу на такі телеграм-канали, щоб запобігти скаму інших людей. А наступна модель скаму – це обмінники та біржі. Їх усе більше і більше, тому що в нашій країні зараз дуже популярна тема з пі ту пі. Тут шахраї або знову ж таки беруть вже готовий канал з аудиторією, або починають закупати рекламу у схожих пі ту пі каналах. І кожен з користувачів такого каналу хоче заробити якнайбільше грошей. У більшості випадків такі канали викладають або усім розповсюджені схеми заробітку на пі ту пі, або навіть купують підписки в топових пі ту пі каналах і зливають ці схеми. А потім приходить день, коли в них вже є продукт зі скамом, криптобіржа або обмінник, і викладають пост, як ви можете умовно заробити десять або п'ятнадцять відсотків з круга. Зазвичай в таких схемах будуть усім відомі там революти, Binance, Currency точка ком і так далі, але десь посерединці буде якийсь обмінник або біржа, яка є скамом автора цього каналу. Тож не лініться і одразу перевіряйте. Дійсно, є такі схеми, де якась нова біржа або через якусь криптовалюту з маленькою капою крутять, але частіше за все це скам. І перш ніж почати робити, перевіряйте, дивіться, чи є соцмережі і які відгуки про них пишуть. Наступний варіант скама хотів би об'єднати в один підвид. Це фішингові сайти та соцмережі, де шахраї закупають рекламу за допомогою сео та псевдоюзерів, починають обманювати і видавати себе за оригінальне джерело або справжню компанію. Розглянемо з вами варіант скаму через фішинговий сайт. Зараз за допомогою Google Ads і сео просування можна робити дива. І таким чином псевдосайти виходять вищими у пошуку за оригінал. Але тут є питання тоді, як потрапити на сайт, який нам потрібен. І відповідь дуже проста. Користайтесь CoinMarketCap або CoinGecko. Якщо не знайшли посилання там, то можете перейти до соцмереж проєктів. Майже у всіх проєктів є Medium, Twitter, Telegram, Discord, і там ви зможете знайти посилання на сторінку самого сайту. Але тут слід теж звернути увагу, скільки підписників у цих соцмережах, яка там активність, скільки лайків, ретвітів і так далі, щоб не попастись знову ж таки на скам. Або навіть вони зможуть намагатися підписати вас на пуш-повідомлення, і потім, там незабаром за неділю, за пару днів вам прийде повідомлення, що ви начебто виграли один ефіріум або одну солану, і вам слід перейти на сайт, щоб забрати свій виграш. Скоріш за все, ви зустрінетесь з анкетою, де вас попросять ввести свої особисті дані та приватний ключ. Дуже схожа модель на фішингові сайти – це фішингові сторінки у соцмережах, де зазвичай накручені підписники.
Перед цим намагаються забанити офіціальне джерело. І у ньому викладають пост, відео або минулий запис, де трохи дещо змінено. І зазвичай там вставляють інформацію про скам-монету або скам-біржу, або ще багато іншого. Ще хотів би вам розказати, як скамлять через псевдогаманці по типу MetaMask. Зазвичай беруть такий гаманець, який не має або веб-версії, або додатку. У першому варіанті шахраї використовують те, що в офіціального гаманця немає свого додатку, і створюють свій. І просувають його за допомогою A S O, це щось нагадує S E O, але в App Store і Google Play, або за допомогою платної реклами. За приклад можемо взяти гаманець Polkadot точка J S, який досі не має ще свого додатку, а тільки веб-версію, тому будьте обережні. У другому варіанті навпаки усе робиться і роблять веб-версію якогось гаманця, який вже має свій додаток. Наступна скам-модель – наявність токенів або N F T на вашому гаманці, які ви не купували. Як ви можете знати, усі криптовалюти відкриті, і за допомогою Explorer ви можете побачити усі транзакції та гаманці, які є у цьому блокчейні. Таким чином, злодії і знаходять гаманці тих людей, які завжди користуються криптоактивами. І після невеликої аналітики Explorer шахраї ідентифікують вас як людину, в якої є якась криптовалюта, N F T, ви регулярно користуєтесь своїм гаманцем і відправляють туди скам. Ви, побачивши це, думаєте, треба продати, може хтось сказав невірний адрес, або хтось прислав якийсь airdrop, тому що це дуже популярно, і шукаєте, де можна це продати. Знаходите у гуглі інфу, що можете продати за дуже вигідною ціною для вас це N F T або ці скам токени. І переходите на фішинговий сайт. І усе відбувається за схемою, яку розповідав вам трохи раніше. Наступний вид скаму – це трояни. Ви можете їх отримати, коли відкриваєте невідомі листи на своєму мейлі або ставите неліцензійне П О. Злочинці вам висилають любий формат файлу, це може бути навіть ем пе чотири, і ваша задача не відкривати його, тому що їх єдина ціль, щоб ви відкрили, а далі вони вже зроблять самі все. Якщо ви відкрили цей файл, то потім непомітно для вас буде встановлений троян на ваш пристрій, і він зможе скачати усю необхідну інформацію, і потім буде слідкувати за тим, коли ви робите якісь скріншоти, або записуєте, копіюєте щось подібне до сід-фрази або паролю. Тому у минулому відео я вам і радив мати повністю порожній пристрій, з якого ви не відкриваєте жодних сумнівних листів та посилань.
Частіше за все такі трояни створюються для Windows, тому з макбуками трохи безпечніше. Наступний вид скаму – це просто соціальна інженерія, де ви самі віддаєте усі ключі та сід-фрази від свого гаманця шахраєві. Жуліки знаходять вас у публічних або віп-чатах, коментарях до Ютубу або Діскорді. Зазвичай вони пишуть від імені власника каналу або чату і пропонують їм дати гроші в управління під дуже високий відсоток. Або пропонують купити підписку на віп-канал або чат, коли такого може навіть не існувати або набір вже закінчений. Наступний вид скаму дуже популярний під час булрану. Для цього шахраї використовують різні лаунчпад-чати. Під час булрану усім кортить закинути пару доларів у різні ай ді о-шки, але часто буває так, що такої можливості немає. Постійно якісь черги, якісь додаткові умови, які треба виконати. І тут ви пишете, наприклад, в якомусь чаті, що було б круто закинути теж і виграти алокацію у цьому проєкті. І незабаром до вас вже пише нібито адмін і пропонує для вас ексклюзивну алокацію. І запитує у вас особисту інформацію, ай ді, номер гаманця, усе роблять дуже красиво. І потім скидують вам адрес, куди відправити гроші за псевдоалокацію. Або є ще тупіша схема, пов'язана з лаунчпадами та чатами в них. Ви пишете, наприклад, що у вас була якась проблема і у вас не було можливості купити алокацію. Але ви були у вайтлісті і у вас мусило усе вийти. Незабаром до вас пише адмін і пише: скиньте мені ваші дані, і потім просить від вас сід-фразу та пароль. Прошу вас помітити, що більшість адміністраторів чатів пишуть, що вони ніколи до вас першими не напишуть, тому будьте обережні. Буває і так, що до вас просто пише людина з чату і привіталась з вами, пише, що шукає однодумців і хотіла би познайомитися з вами. Ви нормально собі переписуєтесь день, два, тиждень і так далі. Вона запитує, які у вас інтереси, як ви заробляєте гроші. Потім пише, що теж так робить, якісь розказує свої видумані історії. І потім говорить, як він заробляє, і показує усю схему. І вам стає, як і кожному, цікаво, і ця особа пише, що тільки для вас, так як ви вже друзі, то він поділиться з вами і розкаже усю схему заробітку від А до Я. І десь у цій схемі сто відсотків буде скам, може якась біржа тощо. Зазвичай, якщо ви усе ж захотіли потестити цю схему, у вас усе виходить на малих сумах, заробляєте якісь там два-десять відсотків, Але потім вони чекають на те, коли ви закинете ще більше грошей і запитують, а скільки ти готов закинути, який у вас депозит. Тому, наприклад, якщо ви сказали у переписці, що у вас депозит тисяча або десять тисяч доларів, коли ви кидаєте десять-сто, вони питають: давай, може, більше, більше заробиш, я за тебе переживаю, я твій друг, тому закидай більше, тому що ця схема не вічна і можна ось зараз у цей момент заробити. І тут в жодному разі не робіть цього. Буває так, що до вас пише незнайома особа і просить вас допомогти. Пише, що в його країні заборонили мати криптовалюту. І він просить, щоб ви допомогли або перевести кудись її, або на благодійність відправити, або залишайте її собі, йому немає значення. Кидає вам сід-фразу. Зазвичай шахраї використовують мережу Ethereum. Ви переходите. Бачите, що на гаманці дійсно є гроші. Умовно буде там три тисячі ю ес ді ти. Ви бачите і думаєте, так, мені треба їх вивести. Як і казав раніше, щоб виводити гроші в якійсь з мереж, вам потрібен нативний токен. У цьому випадку це Ethereum. Ви бачите, Ethereum немає. І що ви робите? Ви просто переводите гроші на цей гаманець. І як тільки ваш Ethereum для цих транзакцій попав на цей гаманець, моментально шахраї виводять усі гроші з цього гаманця. Дуже часто трапляється також такий вид скаму, коли шахраї працюють у групах. Вони заходять у приватний канал або публічний канал і починають потрохи шилити якусь з монет, наприклад, монета А. Пишуть щось по типу такого: я купив тиждень тому або місяць тому монету А, і вона вже виросла у два рази, три рази, я заробив. Потім підключається до цієї розмови друга особа, третя і так далі. Зазвичай беруть монети, або які вони самі створили, наприклад, і вона торгується тільки на Pancake, або беруть якийсь малий криптопроект, який вже заздалегідь викупили, там скапає сто-двісті тисяч, зазвичай до мільйона. Ще дуже добре, коли цей проект торгується, наприклад, на Gate або на Мексі з малою ліквідністю, всі монети в них. І за допомогою так званого шилінгу вони просто впарюють її вам. У приватних чатах це дуже добре працює, і люди дійсно потім скупають ці монети з бірж. Ще роблять так, що, наприклад, там два-три дні вони поговорили про цю монету, ніхто їм не написав, а там на четвертий день вони пишуть від імені зацікавленої особи, пишуть: а можеш мені підказати, як це зробити? І той пише, наприклад, звернись до мене у повідомлення, я тобі все покажу, все розпишу і так далі. І дійсно, такий вид скаму дуже зараз популярний серед чатів. І, як ви розумієте, усі починають купувати цю монету з цього приватного або публічного чату, ціна зростає, ці хлопці розпродають вам усі свої монети, а насправді цей проект повне гівно.
Нещодавно також дізнався про схему, де люди продають свої справжні N F T або справжні токени, або аккаунти з бірж на O T C за тестові монети або токени для розробників. Зазвичай такий вид шахрайства дуже розповсюджений на O T C платформах. Тобто є дві сторони, ви хочете продати свої кросівки там зі Степану, наприклад, і знаходиться друга особа, яка хоче у вас їх купити. І ви хочете їх продати не на біржі, не на якійсь платформі, а на O T C. І ви домовляєтесь, що там, наприклад, за десять доларів продаєте ці кросівки. З чого розпочинається скам? Покупець пише, що він вже відправив токени на ваш гаманець, як ви й домовлялися. Ви бачите, що жодних токенів ви не отримали. Незабаром він вже відправляє скріншот або навіть посилання, де показано, що він вже все відправив і сто процентів токени в вас. Ви дивитесь, нічого у вас немає, і він каже вам: давай я тобі допоможу і розкажу, може щось ти робиш невірно. Ви можете навіть цього не знати, але є ще тестові різні мережі і мережі для розробників. І якщо ви тільки ще новачок у криптоіндустрії, то ви можете про це і не знати. Він пише, що напевно в тебе не та мережа. І ти кажеш, а яка мусить бути? І він тебе запитується і просить, щоб ти перемкнув на іншу мережу, наприклад, для мережу для розробників. Таких дійсно дуже багато, наприклад, на тому ж самому ефіріумі. Ти перемикаєш і бачиш, що дійсно токени вже в тебе, наприклад, десять доларів. Ти вдячний йому, кажеш, що дякую тобі за співпрацю, він теж каже дякую тобі, ви прощаєтесь, і потім так виходить, що ти не можеш нічого зробити з цими токенами. Ти намагаєшся їх відправити на біржу, нічого не виходить, і незабаром дізнаєшся, що це був скам. І останній підвид скаму – це сучасні криптопіраміди. З найвідоміших нещодавно було Express Smart Game, де вам треба було закинути свої B N B у смарт-контракт. Фішкою цієї криптопіраміди був сам смарт-контракт. Я раніше не чув за це і жоден з ким я спілкувався теж, і ніби усе було прозоро, і кожен бачив, як відправляються гроші іншим, хто брав участь у цій піраміді. Також вони були націлені на великі країни з низьким середнім доходом. Наприклад, Україна, Білорусь, Р Ф, Казахстан та Пакистан. Я побачив цей проект, коли в ньому вже було біля двадцяти тисяч людей, і дійсно на початку працювало все як годинник. Виплачували все дуже швидко, твої рівні заповнялися, бо ти купував різну кількість рівнів.
І в тебе була можливість забрати вкладені гроші вже за день. Smart Game дуже схожий на класичну піраміду. Гроші також беруться з нових учасників. Якщо ти запросив друзів, ти отримуєш якийсь відсоток від їх нагород, від їх депозиту і так далі. Цей Express Smart Game вже на початку виглядав як повна фігня. Приходячи без реферального лінка, ти ставав одразу під першим номером. Тобто на тобі заробляли самі розробники цієї Express Smart Game. Наступна річ, яка показала, що цей проект повний скам, це те, що його рекламували блогери, яких я раніше взагалі не чув. І в них було на відосах по сто-двісті переглядів, а тут з Express Smart Game одразу по декілька тисяч переглядів. Після скаму Express Smart Game таких пірамід ставало усе більше і більше з кожним разом. Потім усе затихло, і зараз нещодавно я дізнався, що вони роблять якийсь новий проект і під са-, під тою самою назвою Express Smart Game, тому будьте дуже обережні. Різниця лише у тому, що цей називається Express Smart Game Pro. Друзі, сьогодні ми з вами розглянули найбільші і найпопулярніші схеми скаму. Дякую вам усім за перегляд. Прошу підписатися на мій канал та поставити вподобайку. А також напишіть у коментарях, які ще схеми скаму ви знаєте.